Всіх вітаю! Сьогодні готуємо смачний справжній королівський салат. Для нього нам потрібна свинина. У мене такий шматочок двісті-триста грам. Відправляємо його уже в кип'ячий маринад. Сіль, лаврове листя та чорний перець горошком. Відварюємо до готовності та залишаємо охолоджуватися у маринаді. В цей час можна підготувати цибульку, нам її потрібно замаринувати. У мене дві середні цибулинки, нарізаємо на кубики, заливаємо одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового, та тепер потрібно залити окропом, щоб покрило зверху цибульку. Перемішуємо і залишаємо також охолоджуватися. Можна відразу відварити яйця, нам знадобиться чотири яйця. М'ясо вже відварилося, охолодилося, воно м'якеньке, соковите та смачне. Якщо ви не полюбляєте свинину або з якихось причин ви її не їсте, можете замінити на куряче м'ясо. Але справжній королівський салат готується саме зі свинини. Відправляємо у ємкість, в якій будемо формувати майбутній салат. Розправляємо і тепер потрібно добре змастити майонезом. У мене домашній, я його просто переложила в кондитерський мішок і просто поливаю. Ви можете змастити просто ложкою. Зверху відправляємо попередньо віджату від рідини мариновану цибульку. Цибулька таким чином виходить не гіркою, але хрумкою. Майонезом зверху цибульку не змащуємо. Тут потрібно розділити яйця на жовтки та білки. Жовтки зверху натираємо на дрібній терки на цибулю. Тепер можна вже змастити майонезом. Зверху на жовтки відправляємо натертий твердий сир. Також можете взяти любий смачний сир за вашим смаком. Розправляємо, також змащуємо майонезом. Якщо ви не полюбляєте майонез, можете замінити на сметану. Також в неї можна додати гірчицю і у вас вийде смачний соус. Зверху на сир відправляємо натерті білки на дрібній терці, також змащуємо майонезом. І тут уже можна відправити салат відпочивати в холодильник на півтори-дві годинки, щоб він настоявся, а потім прикрашати. Або можна відразу прикрасити за вашим смаком і відправити відпочивати. Тут дивіться вже за вашим бажанням. Я прикрашаю зверху натерту петрушечку, вона зараз молоденька, ароматна.
І дуже запашна. І ось такий чудовий справжній королівський салат у мене вийшов. Готуйте та смакуйте!